Яке воно місце для душі жити поруч в тиші біля озера з виходом на набережну та паркової зони? Це життя в котеджному містечку Narville. Це поєднання природи, приватності та близькості до міста. Містечко розташоване в селищі Наварія, всього десять хвилин від Львова. Тут ви отримуєте комфорт заміського життя з усіма перевагами міської інфраструктури поруч. Де свій ранок ви можете розпочати з прогулянки парком з улюбленцем або запливу на сапі чи каяку по озеру. Адже з містечка прямий вихід до води через паркову зону, яка простягається на двадцять один гектар. Це місце створене для тих, хто цінує природу, простір і активне життя біля дому. Будинок в Narville – це окремо стоячі котеджі з власними ділянками від шести соток. Проекти продумані так, щоб забезпечити максимум приватності для кожної родини. Територія містечка закрита з охороною двадцять чотири на сім, що гарантує безпеку і спокій. Загальна площа Narville – дванадцять гектарів. Тут створений власний парк з понад двохсот зрілими деревами, сучасні дитячі майданчики, а також закрита ігрова кімната для дітей з спа-комплексом і саунами, а на території є власний міні-маркет і кав'ярня. А для зручного доїзду місто комфорту реалізувало один кілометр нової асфальтованої дороги. Товщина покриття становить вісім сантиметрів. Також облаштовано бруковану пішохідну стежку, яка робить прогулянки приємними та безпечними. Зручна локація дозволяє швидко дістатись до торгово-розважального центру «Вікторія Гарден», шкіл, аптек і магазинів. Це оптимальне поєднання затишку і практичності. Narville – це простір, де ви можете жити в тиші природи, не відмовляючись від зручностей міста. Це не просто будинок, це нова якість життя.